Що ж, друзі, всіх вітаю знову на каналі Файні Гриби Карпат. Знайома вам локація, хто часто дивиться, вона попадається в мене частенько, бо я тут зупиняюсь відпочити. Сьогоднішня грибалка просто фантастична. Дивіться вже скільки тут набрав і тут набрав. Зараз ці сюди перекидаю знову, щоб легко носити було. Біля цього такого лісового укриття. Е, вже назбирав, як бачите, багато. Ну, і ще трошки похожу, позбираю. Грибалка фантастична, знахідки просто краснизні, я не знаю навіть, як їх описати. Тож починаємо перегляд нашого відео, там в мене вже купа-купа файних кадрів. Так що давайте, давайте, дивіться, лайкайте, пишіть комент і підписуйтесь, звичайно, на канал. Гарного всім перегляду. Так, шановні, я знову в лісі. Вперше е, сьогодні пішов трошки пізніше, бо не хотів іти так зрана, бо наче дощ збирався, то не хотів піти зрану, зранку, то зараз вже думаю, іду пізніше, і гриби буде видніше, і вам буде якість відео краща. Уже познаходив декілька грибів у мене в кошику почищені, а зараз знову знайшов чотири, то думаю, покажу вам уже перші кадри. Гриби такі, як і були, поки що тут молоденькі, великих немає. Там, де я вчора був вечором, то там були більш-менш такі більші. А біля хати ранком був, там були маленькі, і тут теж маленькі. Ну, невеличкі гриби. Важко їх знайти. І не так швидко кошик наповнюється. У мене вже три знахідки є, і плюс ці чотири, то вже маю сім знахідок. Ліс такий лайтовий, видно гарно в ньому. Ось зараз сюди пройдуся. Я тільки-тільки піднявся. Ну, ті поодинокі не знайшов, то думаю, не знімаю по один. А це вже чотири кубка, думаю, показую. Забираю, чищу, дивимось далі. Ну то вже є гриб, справжній гігант. Дивіться, що то є за красота. Ну і за такими грибами я хочу ходити, а не за такими маленькими. Але якби таких було побільше, дивіться, що то є за гриб. Преміальний гриб. Біля нього ще один. Зайшов в ожину, тому що рано я ходив біля хати в ожині, там були гриби побільше. Як бачимо, тут така ж ситуація сама. Ну, преміальні гриби. Це просто фантастика.
Важко так роздивляюся, але важко щось видивити. Зараз тут побігаю, трошки нижче спущусь. Можливо, щось та й буде. Далі буде. Ті ж самі ожина, ще одна непогана знахідка. Попереду грибарі. Зараз спробую поближче підійти, подивитися, що назбирали вони. Тому чищу і біжу далі. Ось такий теж прикольний білесенький грибочок. Ще один білий грибочок, непоганий. Ось такий. І ще зараз вам хочу показати. Хочу вам показати зараз одну знахідку, яка тут є. Гриб ось такий королівський білий гриб. Чафряняник у нас на нього кажуть. Це вже його хтось тут, бачите, збив ногою. Ну, ось такі вони є. Фактично, їх теж можна вживати, але вони червонокнижні. Ось скопнули його тут біля малого. То ми брати їх не будемо. Я взагалі їх не беру. Тому що білих грибів вдосталь. Зараз сюди-туди кошик повний. Тож не гаю часу. Так, ще одна знахідка неподалік попереднього. Думаю, теж покажу, бо такий файний тулубанчик. Ну, гриб за грибом попадається, не знаю, як далі піде. Зустрів грибників. Шість повних пакетів понесли. Страшне грибів є в лісі. Зараз не збирає тільки той, хто не ходить на гриби. Ну, це той сезон, який я чекав. Вже пам'ятаю, один раз такий був сезон, я на нього був потрапив. Ну, минулого року теж було досить щедро, але так як зараз, напевно, не було. Ну, ще все впереді будемо дивитися. Великий бучник. Ту пойду в розвідку, тому що не знаю. Там наверху я зустрів грибників багато, вони вже там все зазбирали. І рискую, так би мовити, іду у розвідку в великий ліс. Не знаю, буде, не буде, але два перші попались. Ну, я вже хотів повертатися, але все ж таки гриби два мені ось такі попалися, то буду ще трохи тут ходити збирати. Можливо, десь тут попаду на купу хороших грибів. Ну, тим часом у мене потроху в кошику прибавляється і вже, вже щось трохи та є. І біжу далі. Так. Іти в великий бучник була дурна ідея. Я там ще одного знайшов і десять хвилин дарма витратив на дорогу. двадцять хвилин, бо десять туди, десять звідти. Ну, А зараз такі два знайшов. Я тут уже зараз фу, трошки відпочину і буду продовжувати збирати тут. Бо тут хоч грибів не так густо, але зато не пусто. Тож потроху зараз тут буду ходити, наповнювати свої кошики. Фу, відпочиваю. Всі мої конкуренти вже сьогодні все повзбирували. <laughs> Я зазбирую те, що позалишалося. Але є, є. Трошки є грибів. Можна збирати. Всім вистачить. А, ну, великих нема. Не знаю, може десь знайду, але в основному все ось таке молодесеньке. Ну, чекає мене, коли я за ним прийду. Ось який. Але бачите, почали тріщати. На завтра начебто дощ передають. Якщо буде дощ, то буде все окей. Не буде доща, то за пару днів вони будуть усі такі тріскані. Але надіємося, що дощик все ж таки піде. Ну, ці місцини почали давати теж гриби. Минулий раз тут якісь малесенькі находив пару штук. Ну, зараз вони теж невеликі, але вже частенько попадаються. Двоєчка одна. Тут взагалі троєчка ось така. Вдасться вирвати ціляком. Було б чудово. Ну, я їх і так розріжу, як буду чистити, але чисто показати вам. Ось така троєчка непогана. І така двоєчка. Разом п'ять грибів. Знов, знов п'ять грибів. Це грибалка, це прям насолода. Ще й так видно тут гарненько. Нема нічого лишнього, ніяких кущів. Лист з листу вони собі так терчать, я їх здалека бачу. Ще одна двоєчка. Ось такий прибережок. І прям в такій е, обриві в такому. Ого, як заросли. Ще й під коренем якимось. Ну, відірвався так. Нічого страшного. Я і так відчищаю. Ну. Ну, зараз багато грибів, багато. Тільки лінивий зараз не знаходить. Не знаю. Повсюду. Ще плюс два вже почистив. І під такою старою корягою ось іще один. Опа. Ну, не показую всі, бо вони зараз фактично всі ідентичні. Ось такі А їх дуже багато. Ну, і відео буде сорокахвилинним, потім сам не знаю, що в відео додати, що ні, а так виборочно кадри роблю. Якщо вам подобаються прям дуже довгі грибалки, і щоб ви бачили все, що там відбувається, пишіть в коментах, я зроблю і такий формат. Ну, чи все ж таки цікавіше ось так просто знахідки, десь трошки природи, трошки балачок і тому подібне. Пишіть, як вам більше подобається. Також не забуваємо, друзі, за такий рюкзачок. Дивимось, купляємо ось такі корзиночки для грибника саме то від українського виробника Акрополіс. Я вже його десять разів чистив, но кожен раз, коли їду, кожного разу мені з-під колес вода бризгає на нього і він знову такий, як був. Тому вибачайте, що, не, що то не я такий нехарний, то просто <laughs> так мені набризкує. Тому ось так. Рюкзачок суперовий, Акрополіс, український виробник, відправляє, я вже говорив, майже по всьому світу продукцію. У них є багато на сайті чого цікавого. Тому переходіть по силочці в описі, замовляйте і радуйте себе чудовими походами з чудовим знаряддям для грибалки. Так, пуста корзинка, тому що я переклав усе в великий кошик. Зараз дивіться, у мене нові знахідки і будемо по-новому наповнювати кошика, бо тут був вже повний і було вже некомфортно його носити. Я переклав такі дві знахідки і під листом тут дивіться, ще ось такий ах, красунчик. Плюс три гриба знову у мене є. Я спускаюсь до таким великим схилом, прям дуже круто. Е, біля тої гілки, я не знаю, давайте я приближу, не знаю, чи буде видно. О, дивіться, о, видно, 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 ось білий грибочок. Знімати його вже не буду, просто заберу. І буду дивитися тут далі, вниз. Може там ще щось буде. Ну, якщо щось цікавеньке, то звичайно, що покажу. Ну, а ходити тут максимально важко. Я зараз десь лишу кошик і так побігаю, побігаю, подивлюсь. Ось той грибочок біля гілки. Я спершу не хотів його знімати, але побачив, що там наверху ще один. Та думаю, покажу. Покажу, бо трохи контента то якогось треба відзняти. Ось так під такими каменями росте. Файно так.
О, хороші гриби, чистенькі такі. Уже який день вони йдуть і чисті до сих пір. Якщо буде дощ, то взагалі буде супер. Е, тільки відключився, дивіться, біля тих каменів, де знайшов і цієї гілки. Хотів чистити ще один. Прямо тут. Ну, любиться мені це. Зараз я тут похожу добряче. Можливо, все-таки щось тут вдасться непогано зібрати. А що за красень, дивіться, стоїть. Ну, але дивно, мені все одно, тому що зазвичай тут, як коли я приходжу в грибний сезон, то вони купами гоп-гоп, а тут по один, по один, десь там, десь там, десь там. Дивно мені це, але потроху назбирується та й добре. Там поверху проходив, побачив ось того гриба. А підходжу ближче, а їх тут аж три, чотири вже бачу, ось чотири бачу. Дуже круто тут ходити. Боюся, щоб не впав. То вчора два рази так жорстко впав, собі руки побив. Ну, то такого не треба би більше робити. Так, три. Ще це... О, там бачу наверху ще один. Ой, як далеко. Ну, давайте візьмемо. Ось ті чотири. Краса, правда? Тут у мене кошик. Опа. Так, зараз я залишу тут гриби біля кошика. І у мене ось там ще один бачу. А бачите, йшов і не побачив його, коли проходив. Ну, я з того боку йшов, то не видно було. Ось такий. Знову п'ять грибів. Знову прекрасно, я б сказав. Виходить у нас назбирувати. Іду далі туди. Скажіть мені, будь ласка, як вам не показувати таку красу, коли один за іншого кращий? Дивіться, що то є. Один, два, три. І тут має бути четвертий. Ось так. Я навіть його не відкривав, але я вже бачу по листу, що, що він там є. Знову плюс чотири. Ось у нас вже знову так файно в кошику є. А маршрут ще слабенький я пройшов. Ну, що маю на увазі, що ще небагато маршруту пройшов, а вже грибів так файно набрав. Знайшов ще десь десяток грибів. Не знімав, бо всі такі приблизно як ось ці малесенькі. А зараз знайшов купку. Ось такі чотири грибочки.
Я думаю, покажу вам. І чотири. І ще один ось тут. Є ще тут така підозріла купка листя, я зараз погляну. Ану. Ага, нема. Нема. Ну, але п'ять. П'ять знову є. Ну. Звичайно, такими грибами кошика наповнювати надзвичайно важко, бо якби я знаходив їх хоч більш-менш ось такі, то я б вже їх не зміг додому понести. Стільки штук, як я вже знайшов. Але ось такі теж радують. Ну, хотілося б такі, як на початку там пару штук було. Таких здорових грибів. То було б файно. Ну, але маємо, що маємо. Я трошки тут розклався, зараз відпочину і буду продовжувати йти далі. Тим часом в кошику ось малесенькі гриби заполонили. Дуже насичена грибалка. Прямо на відкритому такому місцині такі попадаються гриби. І начебто грибників багато, а грибів є. Я так подумовую, та може краще ходити не зранку, а після обіду, то теж грибів файно можна назбирувати, і тепло, і, і видно все гарно. Ну. Так, іду на вчорашню місцину. І йду на вчорашню місцину. Там, де знайшов вчора найбільше, то ще два вже по дорозі мені попадаються. Ну, але ходити тут максимально важко. Ну, не бай, не бай. Проблем нема. Витримаємо, потроху полізаємо, але зато грибів, думаю, наберемо. Ну, хоча я вже файно набрав, але ще тут іду подивлюся. Так, кошик наповняється хорошими темпами, бо гриби є. Знайшов не знаю скільки вже тут знову. Може, з день десяток, але маленьких теж. То зараз знову три. Тут мені попалися. Тут важко мені збирати, знімати. Але ось так чисто такі більші кубки вам покажу. Схили такі капітальні. Ну, камера не передає, але дуже-дуже круто. Як то кажуть, хто довго ходить, то щось і знаходить. Дивіться, що за фантастику знайшов. Один, два, три, чотири, п'ять, там внизу шість. І всі такі прям відні гриби. Ой, дивіться, сім, тут ще один. Не аж якийсь мелоч, а такі здоровенькі гриби. Ну, я ще не так походив, я це зразу побачив їх. Ось таких. Ох, то є воно. То є воно. От такі гриби треба збирати.
Щоб швидко кошика наповнити. Ну, тут вони зостались, сюди ніхто не зайшов, та вони зосталися, так? Якщо б хтось знайшов, то я б пішов і знову малих грибів купу назбирав, а так? О, дивіться, ще один тут. Добре, забираємо. Йдемо туди нагору. Ну, це мені подспорило добре. З цими грибами в мене раз-раз набереться другий кошик. Ну, ось так. Ну, на ці схили не кожен і любить іти, тому що воно проблемно тут збирати. Є купа місць, що не треба так на четверинках тут. Опа! Там внизу ще гриби. Що у нас тут один? Такий. І тут іще один. Ось такий. Добре, я зараз іще тут порозглядаю. Якщо щось, то ще включусь. Але краса. Я тут великого ось прямо тут був знайшов. Дивіться де. Десь тут його знайшов. А біля нього був ще один, я не побачив. Не знаю, чи було видно на відео, чи ні. Але я тепер з іншого боку зайшов і знайшов. І того в нас вийшла ось така купа грибів. Кошик пустий, я переклав. Уже два кошики у мене у великому кошику. І зараз уже нові знахідки. Це буквально коло того самого місця, де попередні великі знайшов гриби. Ось такі ще плюс два, думаю, показую. Так цікаво в корязі ростуть. І думаю, що зараз будуть ще тут гриби. Хотів би я вам всіх їх показати, але їх тупо море. І всі показати не можу, хоч по один такий десь вам покажу. Я йду в підйом, бо спустився одним боком, іншим боком піднімаюсь. І зараз я відчую всю важкість цього підйому. <laughs> Йду нагору. Ух. Ще плюс два мушу вам показати. Дивіться, які стоять. А ще один, аж там, за тим буком великим. Зараз я приближу вам. Дивіться, за тим буком ось де. Опа! Ну то вже зараз ми туди підійдемо. А поки що забираємо ось ці два. Ну, непогані такі грибочки середнього розміру. І тут наверху також буде середнього розміру. І я вже назбирую третій кошик. О, дивіться, ще один там. Ну то знімати не буду. Де він, де він, де він, де він, де він, чекайте, не бачу його в камері. Ось він, ось, ось, ось. Ще один. Супер. Знову шість знахідок було, жодну не знімав. Хочу вам просто показати, бо такі красиві зараз знайшов.
Тут грибочки. То думаю, опа, покажу. Ось один такий. Ну, не такий симпатичний, як ось ці два. Подивіться, які молодесенькі, гарні гриби. Ось там бачу ще великого одного гриба. Ну, показувати його не буду. Ось він там лежить під е, гілкою ліщиновою. Ну, ось така грибалка. Гриби так часто попадаються. Я, напевно, вже знімати буду лише хіба щось буде дуже цікаве. Казав, більше знімати не буду, але дивіться, це знову я переклав, це був пустий кошик. Я тут на рівному місці ось скільки знайшов, дивіться, гриб, гриб, там гриб, всюди, по через метр гриби. Ось такі шикарні. На, такі грибочки. Інша локація, я думав, тут взагалі не буде. Я так з дороги знайшов зразу п'ять, зайшов в ліс, а тут їх є, є. Ну, цього викинемо. Викинемо, бо він вже запліснів, червивий. Тут його і лишимо. Ну, а цього забираємо і йду ще за тим. Так, ось такий масивний грибочок. Знаєте, коли не знімаю, то часу швидесенько побігати є раз-раз. Дивіться, зараз повний кошичок знову за десять хвилин. Супер. Ох, яка тройка, дивіться. Таку знайшов і поряд ще. Знайшов я тут грибів дуже багато за дуже крутий час. Ну, пофартило, як то кажуть, під кінець. Ну, це вже буде повний ковш у мене. Я, напевно, ще буду ось в цій маленькій кошику, цьому маленькому, нести якось збоку, бо вже мені не влізе він. Ось тільки тут набрав. Фух, я зараз вам покажу їх усі. А поки що чищу ці, і тут ще в мене декілька метрів залишилось, не обшукав я ще, і йду подивлюсь. Ну що ж, друзі, така грибалочка вийшла, подивіться, повний, не знаю навіть чи закриється. Ще зараз стану там біля одної місцини, можливо, ще доберу цей повний. Фантастика, фантастика. Рюкзачок, звичайно, вартує своїх коштів, тому що це комфорт капітальний. Е, у мене вдома вже хто давно мене дивиться, у мене є ось така корзинка з кришечкою, сама окремо. То вона дуже незручна, в плечі давить, ну, з цим набагато крутіше. Ну що ж, друзі, така шикарна грибалочка у нас вийшла. Всім дякую за перегляд, за увагу. До лісу буду йти ще, поки будуть гриби. Ось так. Підписуємось, ставимо лайки. Всіх чекаю, всім радий. Всім до побачення.